Друзі, ми не говоримо з вами про перемогу. Ми давно не говоримо про це, тому що 22-23 рік можливо було говорити про перемогу. Сьогодні ми говоримо про мир. І на яких умовах? Єдине тільки, на яких умовах мир, яким чином це все станеться. Я вам скажу, що ті, хто не воює і воювати не буде, вони можуть розказувати що завгодно. А це державні службовці, це каральні органи і таке інше. Всі ті, хто мають якусь дотичність до влади, мають якісь преференції від влади, якусь підтримку, вони будуть завжди вдячні владі, і вони будуть завжди розказувати нам, що потрібно йти вперед, потрібно боротися, потрібно перемагати. А яким чином, вони не розказують. Чому? Тому що вони знають, ну, приймати участі в цьому вони не будуть. Вони знають те, що якби на сьогоднішній день ці мільйони державних службовців, здорових, крепких, мотивованих ребят змогли піти воювати, все б змінилося. Але, на жаль, сьогодні всі ті, хто примазалися до влади, всі ті, хто не воює, воювати не буде, і їхні діти, близькі, рідні теж воювати не будуть, вони будуть нам, звісно, розказувати про те, як нам потрібно жити, що нам потрібно робити і таке інше. І якщо ми з вами не переламаємо цю ситуацію, а це українці, які воюють, або українці, які допомагають армії, або українці, які роблять все для того, щоб вистояти, просто вистояти, вижити, які живуть в Україні, нікуди не поїхали. Якщо ми не змінимо ситуацію, якщо ми не доб'ємося того, щоб були проведені вибори, демократичні вибори за наглядом Європи і Америки, щоб ми могли переобрати владу, щоб у владу зайшли ті, хто відчув на собі, що таке війна. І ці люди, що відчули на собі, що таке війна, що таке втрати, що таке кров, що таке біда, горе, оці люди можуть щось змінювати. А ті, що просиділи на сигареті, ті, хто заробляли на цьому собі дивіденди, посади, гроші, нагороди і все інше, їм пофігу. Тому тут потрібно міняти ці пріоритети, потрібно змінювати еліти, як кажуть, так? Тому що в нас еліти так звані сьогодні, там судді, ТЦКшники, прокурори, ну і таке інше. Тобто це еліти. Це ті, хто живі, здорові, мають забезпечення, можливості. Це ті, що давно вже купили собі нерухомість за кордоном, це ті, що вже давно відправили своїх рідних та близьких за кордон, це ті, що давно забезпечили себе на десятки років вперед. І відкрили собі другий фронт отам, за кордоном. Розумієте, це всі ті почувають себе дуже добре і впевнено, їм все одно. Повірте мені, цим чувачкам їм все одно. Тому, якщо ми будемо мовчати, якщо ми будемо чекати, то дочекаємося ми рівно того, що вони доб'ються, що українців стане ще менше, менше 20 мільйонів. Вони все одно домовляться, з ким потрібно, вирішать свої питання і будуть жити далі припіваючи. Но вже без тих патріотів, без тих людей, які хотіли побудувати Україну для українців і таке інше. Тому ще раз говорю, при владі мають бути українці, керувати країною мають українці, будувати майбутнє для українців мають українці, для своїх дітей. От і все вам, друзі, от і все. Можу навести в кінці історію коротеньку. Сьогодні дзвонить мені наш близький знайомий і каже, у мене син, ну, у нього один менший син, там 10 років йому, а одному 18. І той, що 18, виїхав на практику за кордон і зразу ж він каже, я хочу додому, я хочу додому в Україну, тому не хочу бачити цього за кордону, не можу, не буду, не хочу, все. І цей хлопець хоче жити тут. А батько каже, як вони будуть жити, ці діти тут, в таких умовах? Потрібно щось міняти. Він каже, я готовий взяти на себе відповідальність і долучитися до цих всіх рухів і до політичних рухів, щоб щось змінювати. Тому, друзі, долучайтеся. Долучайтеся до тієї ж самої партії нашої «Сила нації», до інших партій, які вважаєте за потрібним, які будуть захищати інтереси українців. Ну, будемо боротися, звісно, всі разом проти тих, хто 34 роки при владі, друзі. Я думаю, що це наша така зараз робота, таке наше завдання, така наша доля. Дякую.